У стерильному боксі, який не можна залишати, криворіжець Олександр Рязвов перебуває останні декілька місяців. Так, говорить, готується до пересадки кісткового мозку.
Полностью сто процентов никто не дает. семьдесят процентов, что буду здоровый, но обследовать, ну как обследоваться все равно надо будет, надо будет быть под наблюдением и периодически сдавать анализы.
Пригадує, здоров'я почало погіршуватися цьогоріч у лютому.
Работал на шахте крепильщиком. Ну, так вроде бы было все нормально. А тут э, заболел, ребенок переболел, ну и думал, инфекция какая-то. Ну, потом я заболел, и не проходит, не проходит. И анализы сдали такие неутешительные.
Діагноз чоловіка – гостра мієлоїдна лейкемія, розповідає лікар-гематолог Сергій Горбачов.
Це злоякісне захворювання крові, яке потребує і у всьому світі лікується хіміотерапією.
Каже, донора для пацієнта шукали півроку.
На жаль, база українська, вона не настільки широка, і тому поки що ми маємо мало збігів саме по українським донорам.
Донорство кісткового мозку – це процедура, при якій людина погоджується передати частину своїх стовбурових клітин для лікування пацієнта, пояснює заступниця медичного директора з гематології та трансплантації кісткового мозку обласного онкоцентру Олена Лук'янець.
Це схоже на здачу крові в, в центрі крові. Єдине, що, єдина відмінність те, що це буде відбуватися декілька годин.
Говорить, першу трансплантацію в Черкаському онкологічному центрі провели в дві тисячі дев'ятнадцятому році. За ці п'ять років тут провели шістдесят п'ять трансплантацій кісткового мозку, з них тридцять вісім алогенні, тобто трансплантації з використанням стовбурових клітин від іншої особи.
В минулому році у нас був перший випадок, коли для нашого пацієнта знайшовся донор в українському банку донорів. Тоді ми зробили дванадцять трансплантацій, з них один був з донорськими клітинами українськими. В цьому році двадцять одна трансплантація, із них два пацієнта – це українські клітини.
Український реєстр донорів кісткового мозку діє з дві тисячі вісімнадцятого, говорить директор благодійного фонду Роман Куць. Наразі там зареєстровано тринадцять з половиною тисяч осіб.
Минулого року близько двадцяти відсотків трансплантацій було виконано, неродинних трансплантацій було виконано від українських донорів.
Говорить, зареєструватися потенційним донором кісткового мозку можуть люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. З протипоказами можна ознайомитися на сайті Українського реєстру донорів кісткового мозку. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.